Усім привіт! Сьогодні оглядаємо один із найвдаліших захищених смартфонів компанії Blackview у дві тисячі двадцять третьому році B V дев'яносто два двадцять. Комплект постачання наступний: скріпка, інструкція, кабель та блок для заряджання, все мінімально. На правому торці смартфону розміщені кнопка регулювання гучності та блокування, сканер відбитків пальців вбудовано в останню. На лівій панелі кнопка для налаштування, а також слот для сім-карт та картки пам'яті. Торці при цьому з металевими накладками. На верхній частині красується напис Harman, який багато про що говорить. Якість звуку в смартфоні супер, а ще тут стерео, адже знизу також є динамік. Біля нього мікрофон та роз'єм Type-C для заряджання під заглушкою. Позаду розміщене кріплення для ремінців, камери та спалах, а ще світлове кільце, яке виступає в ролі датчика пропущених сповіщень. Досить зручно на практиці. На фронтальній панелі нічого нового ми не побачимо. Тут за класикою дисплей, камера, динамік та датчики наближення і освітлення. Враховуючи товщину корпусу в тринадцять з половиною міліметрів, ця модель є однією із найтонших серед конкурентів. Вона без проблем розміщується в одній руці, ніяких проблем з ергономікою не виникає. Також варто зазначити, що ця модель має невелику вагу триста десять грамів, а захищеність корпусу в неї по стандарту ай пі шістдесят дев'ять ка. Так, цей смартфон без проблем зможе і у воду занурюватись, і падати з висоти близько двох метрів. Корпус надійний, повністю прогумований та зібраний якісно. Занурення смартфону в воду продемонструє його захист якнайкраще. І дійсно, після тесту смартфону нічого. Технічні характеристики смартфону більш ніж відповідають його ціні, а також очікуванням користувачів. Процесор Helio джі дев'яносто шість без проблем відтворює більшість сучасних додатків, ігор та і споживання енергії в нього достатньо невелике. Також встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті, які чудово працюють в парі з процесором. Вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, запаси яких точно буде вдосталь для будь-яких потреб. В смартфоні є ен еф сі, акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, а працює він на операційній системі Android дванадцять з фірмовим лаунчером від Blackview. Але в чому ця модель перша серед конкурентів? У швидкості бездротової зарядки, адже маємо потужність у тридцять ват. Система працює чудово, смартфон мало чим відрізняється від флагманів як в плані швидкості, так і додаткових опцій. Покажемо, як ця модель буде почувати себе під час гри. Зображення, яке видає смартфон Blackview B V дев'яносто два двадцять, просто неймовірне. Великим плюсом стала ай пі ес-матриця, яка має діагональ шість і шість дюймів, а також роздільну здатність Full ейч ді плюс. Завдяки такій матриці ви без проблем можете користуватись смартфоном на вулиці, отримуючи повноцінне зображення на достатній яскравості. Також можна налаштувати кольорову гаму цієї матриці, скориставшись меню.
Із плюсів також дуже широкі кути огляду, насиченість зображення майже як на OLED-матрицях, та і захист від ударів тут досить непоганий. Цей дисплей точно вам сподобається, бо ж серед конкурентів таких матриць не знайдете, тільки у флагманському сегменті. Багато хорошого хочеться відмітити і говорячи про камеру, адже основний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів і з якістю у нього повний порядок. Чудова робота програмних алгоритмів дозволяє отримувати достатньо чіткі та контрастні фотографії, які точно сподобаються кожному. Відео знімає смартфон в роздільній здатності два ка, є стабілізація, що дуже рідко зустрічається на захищених смартфонах в цілому. Так, є і ширококутна камера на вісім мегапікселів, якість, звісно, трошки гірша, ніж з основного модулю. А от фронтальна камера, хоч на виставку, вона має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів і робить наскільки круті чіткі фото, порівнювати які можна з будь-якими флагманами. Ось так і виходить, що недорогий захищений смартфон може набагато більше деяких конкурентів. Захищений смартфон Blackview B V дев'яносто два двадцять нуль – це дійсно знахідка для тих, хто шукає сучасний та відносно тонкий захищений смартфон. І це все можна знайти у Blackview B V дев'яносто два двадцять нуль, котрий можна купити за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube і всім до нових відео.